Шановні мешканці міста та району, храм на честь святого великомученика Іоанна Нового Сучавського запрошує вас на святкові богослужіння. тринадцятого квітня о сьомій годині Божественна літургія, о сімнадцятій – утрення з читанням дванадцяти страсних Євангелій. чотирнадцятого квітня об одинадцятій годині читання царських годин, вечірня та винесення плащаниці Господа Ісуса Христа та покладання її посередині храму. О шістнадцятій – утрення з чином погребіння плащаниці Господа Ісуса Христа. п'ятнадцятого квітня о сьомій ранку Божественна літургія. З десятої до вісімнадцятої години освячення великодніх приношень. шістнадцятого квітня о шостій Великодня утрення та Божественна літургія. З сьомої по одинадцяту годину освячення великодніх приношень. Із сьомої до одинадцятої ранку кожен має можливість подзвонити на дзвіниці храму. О п'ятнадцятій годині Великодня вечірня. сімнадцятого квітня, сьома ранку, утрення, Божественна літургія та Великодня хресна хода навколо храму.